Ой, Хорватія. До речі, Хорватія для мене сама скучна, ну не те, що скучна пісня, на яку я навіть не хочу робити реакцію. Ну, давайте. Ну, співаю нормально. Зараз тут тембрально непогано. Ну давай, давай, розгон роби. Ну, має щороку бути якась своя кажана на Євробаченні. Ось і кажан. Ой, ну хорошо. Поки він співає, я відкрию зараз ще одну свою реакцію на Ютубі, тому що я ж тут випускаю паралельно, ви цього не бачите, я ж тут підгружаю свої реакції. Боже, що там відбувається? А нічого, мені не А, камери трясуться, курс по мобільному монтажу, точно. А я думаю, в залі це виглядає не дуже. Ну, дивлюсь, ну. Боже, у нас 3D-візуалізація, які змії повзають. Ну, хорошо. Він думає, що це його врятує? Хай думає, мій хороший. Так, знаєте, так. А, це він, да? Це той, який про негатив співає, да? Це ж він недовольний своїм життям. Мій хороший, приїжджай в Україну, а потім узнаєш, що таке негатив, і <laughs> коли ти такий, зі мною все хорошо, а сам такий, <laughs> такий, <laughs> все добре. <laughs> Вот. Знаєте, я не відчуваю від нього цього негатива, тобто, який він має транслювати. Я більше відчуваю, знаєте, якесь самолюбування, типу, подивіться, який я класний на цій сцені. Ну, давай, давай. Ай, Боже, знімає цю шубу свою зараз він тут. А, зняв наполовину. А, повністю зняв. Ні, давайте так. Вокально нормально. Ой, боже, боже, горлянка аре. Ну, молодець. Шукає спонсора. Я знаю, чого він негативний. Тому що в нього немає спонсора, в нього немає папіка.
Ні, от для мене no. Ні. Для мене воно нагрузило. Боже, поцілуйчик пустив в кінці. Та ти ж негативщина. Який поцілуйчик? Пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте. Хто там буде дивитися це відео? Хтось буде дивитися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивиться всі мої реакції. Хтось є, хто продивився всі реакції. Ще Кіпр, ожидаємо Кіпр.